Дзвонить мені за тиждень до весілля, каже: слухай, а де ти будеш в ніч перед весіллям ночувати? Я кажу: мать, ти щось переоцінюєш мої плани на дівішник. Ну. Вона каже: ну ні-ні, ти ж розумієш, що чоловік е, і жінка не мають один одного перед весіллям бачити. І я така: ну окей, а тебе не смущає, що типу, ну, я виходжу заміж другий раз у білій сукні, в мене є дитина, її звать не Ісус, ну, тебе в тому нічого не смущає? Кажу, куди ми підемо далі? Може, ще давай простині будемо вивішувати після шлюбу, не? Хоча, знаєте, було б в тему, якраз місячні, ні? Вона мені, знаєте, що каже? Каже, от ти того перший раз і розлучилася. Ти несвідомо підходиш до одруження. І я така, я несвідомо підходжу до одруження. Дивіться, ем, моя дитина, в її житті існує одна людина, яку вона називає татом. Вона до чотирьох навчилась рахувати, рахуючи бабиних дідів, розумієте? От. І це я несвідомо підходжу до шлюбу.